There.
Нема, не тут. А, вони її шукають, напевне.
There either.
І тут нема.
We can't find Liz anywhere.
Її ніде немає.
When we escaped from Rod, do you remember which pipe she went down?
Стривай, ми втекли від Рода. Ти пам'ятаєш, яка труба була?
I think it was the blue pipe here.
Я думаю, блакитна була.
What do you mean you think she went that way?
О, цей тут грає, пам'ятаєте?
Tell me for sure.
В попередній частині.
Right now, Liz...
Схоже, Род збирається в місто. О, то він в місто поїде.
Ouch.
Ауч.
What's wrong?
Charlie, stop fooling around and follow Rod into town.
Що не так?
I need you to get what he keeps in his safe in the parking lot.
Чарлі, припини псувати, пустувати. Йди за Родом в місто та візьми те, що він зберігав в своєму сейфі на парковці.
Дивись, ну по суті.
По суті, Чарлі вже втік звідси, все. Але він завернеться назад. Ну, він мусить. Диви! Біжить. Не встигає, це капець. Та ти не міг сісти зразу з того всього. Казок понаписували. Піпетка, цукерок, щур, мозок. Мозок, напевно, сюди треба принести. Або цей щур. Видите, він би впав і ми б його забрали. Що з ним треба зробити? Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Морозивник 7. Друзі. Сьогодні вроді ми маємо рятувати Лізу чи кого? О, диви, який восьмий прикольний там знизу. Зимовий, може там зима буде? Давайте, погнали. Це перша серія. Граємо режим привид, так як я ще не грав цю частину. І ми вже, в принципі, доходимо, скільки там частин є? 8, 9. Доходимо вже до кінця. Потім будемо починати заново, але вже
No.
у важкому режимі, так?
Not there.
Нема, не тут. А, вони її шукають, напевне.
There either.
І тут нема.
We can't find Liz anywhere.
Її ніде немає.
When we escaped from Rod, do you remember which pipe she went down?
Стривай, ми втекли від Рода. Ти пам'ятаєш, яка труба була?
I think it was the blue pipe here.
Я думаю, блакитна була.
What do you mean you think she went that way?
О, цей тут грає, пам'ятаєте?
Tell me for sure.
В попередній частині.
Right now, Liz could be dead or worse.
We're doing what we can, Mike. Calm down a little.
I don't want to calm down.
Що вони там? Ми робимо все, що можемо, Майку, заспокойся трохи.
I'm sick of looking at the screen and not seeing anything.
Я не хочу заспокоїтися, мене нудить дивитися на екран і нічого не бачити.
No, don't do that.
Диви!
It's dangerous. You're making too much noise.
Диви, диви, що він витворяє. О, сила, світла вже нема.
Wow.
О, диви.
Looks like the pipes have opened up again.
Oh,
Здається, труби знову відкрилися. Диви, всі труби відкрились, нічого собі.
perfect. This is something else.
Ідеально, це щось інше.
Give me that. <gasps> I'm gonna go rescue your sister.
Дай мені це, і я врятую твою сестру.
Okay, when I enter the pipe, pressing the button so that the lid stays closed.
Ну, давай. Диви, який.
Please, keep an eye on it to make sure nothing happens.
Пушку взяв і все, пішов. Я входжу в трубу, а ви продовжуєте натискати кнопку, щоб кришка залишалася закритою.
All right, let's go.
О, диви, він закрив. А, щоб морозивник не замітив, напевно. О, це Ліз.
Well, I'd better do something soon.
<laughs> Щось буде за тут робити. А диви, що тут таке? Якісь лабіринти вообще? Так, знайдіть спосіб втекти з лабораторії та воз'єднатися зі своїми друзями. В принципі, все як завжди. В першій серії знаєте, що ми робимо? Я думаю, що ви вже знаєте. Просто бігаємо, роздивляємося все. О! Піраміда, кубик і сфера. А що з цим робити? Диви, а цей дивиться. Ага, чекай, чекай. Дивіться, тут піраміда. Там кубик, там сфера. А от там сфера намальована. Може, мені треба сферу взяти? Ну, щось з цим має бути, напевно. Так. Ну, і що? Поставив. Щось десь відкрилося. Сила, вони її закрили, вони тут щось не роблять. Якісь досліди проводять. Так, давайте беремо кубик тоді. Точніше, не кубик, а піраміду. Піраміда десь тут. <coughs> Всім дякую, хто сказав, будь здоров, будьте здорові. Це я пчихнув. Що? Ти чого не кажеш будь здоров, ти? Записуєш щось там. Написав десь, він пчихає дуже. Так, сюди, сюди. Є. Недобре. А чого недобре? А може другий мав бути кубик? Стоп, я назад вернувся. Значить, не все так просто. Ну, то давайте беремо кубик, подивимося. Кубик отам. З цього боку. Чекай, де? Я є, мене вже голова болить тут лазити. Тут просто ужас. А, вот тут кубик. Я так думаю, що ми маємо ці три поставити і просто двері нам відкриються, правильно? Недобре. Я не розумію тоді. Я не розумію, що робити. Ну, сферу ми поставили, там щось блимнуло, що все добре. Правильно? Правильно. Чуєш ти, випусти мене звідси. А де тут взагалі двері? А во, є двері. А, во, оце, напевно, відкрилось. Та, бачите, сфера там намальована? Вона відкрила мені оцей люк. Все, добре, йдемо. Там закрито, там закрито. Отут відкрито. Є, я вибрався звідси. Нарешті. Добре, давайте все гарно обходимо, розглядаємо. Сьогодні просто познайомимося з цим місцем. Так, це туди. Це я свої головні двері вже відкрив. Добре. Так, тут у нас що? Опа, я щось взяв. А що це таке? Brain in a jar. Що це таке? Brain in a jar. Мозок в банці. Прикол. І куди мені той мозок діти? Тут якісь точно досліди роблять. Там що, там нічого.
Нічого нема. Дивіться, видите, тут щурі. А, вони якісь досліди проводили над щурами. От гади. Аби їм добре було. Дивись, сюди можеш вилізти до гори. А, оцей десь тут стояв і за мною дивився. Тут нічого нема по документах. Там що? Так, я не знаю, куди мозок мені нести. Там що? О, там щось можна нажати. Ні. Десь щось треба нажати. І потім там активувати ту штуку. Так, тут що? Нічого. Нічого, нічого. Колби є. Може тут поставити мозок? Колбу. Ужас. А, во, це закрито. Я так розумію, що ми отам нажмемо і оце відкриється. Добре. Йдемо далі. Яй-яй-яй. Я думав, гірше за кухню не буде. Там на кухні було все запутано. А це ще гірше. Це просто капець. О, дивіться, тут ще... Дивіться, щур. Ім'я щура? Серйозно? Може йому кинути щось, чуєте? Може я йому цей мозок кину, або тут нажати щось може. Я в шоці. Пусто? Пусто. Щур мені або щось датиме. Дивіться, який там маленький комп'ютер, я зразу не замітив. Ух ти. Ну, щось тут зробити з тим щуром точно треба. Так, йдемо далі. Закрито. В смітниках щось є? В смітниках нічого вроді нема. О, там зв'язок з цим, з друзями. Але я ще хочу тут подивитися, побігати. Записка. І що там на тій записці? Що там пишуть? Якщо ви знову забудете, де залишили ключ карту від лабораторії, пам'ятайте, що вона в сейфі. В кімнаті на парковці. Добре. Кімната на парковці в сейфі. Ну це значить, мені до друзів треба подзвонити і там знайду. Так, зараз, зараз, я ще хочу тут подивитися все гарно. Де я не був? Тут двері закриті. Мені здається, що я десь не йшов у якийсь поворот, а може і всюди йшов. Та ладно, банку кидаємо де? Давайте банку кинемо там біля дверей. Дивись. Мені, напевно, сюди треба потрапити. Може. А може і не може. О, ми і тут якраз кидаємо цей. Кидаємо мозок. Опа. О, він впав. Ого, це що таке було?
Liz?
Ліза?
Can you hear me? Are you okay?
Ти мене чуєш? Ти в порядку?
Mike! Yeah.
Майк, так, зі мною все гаразд.
Even though I've been hanging around here 1,000 years.
Хоч я тут і вештаюся тисячу років. Підемо геть зараз?
Shall we go now?
<laughs>
Liz, I finally found you. And Mike is with you.
Ліз, нарешті я знайшов тебе, і Майк з тобою,
What a relief.
Jay?
яке полегшення.
Is that you?
Джей, це справді ти?
Nice to hear from you.
Як приємно чути вас.
Key card to escape.
Нам потрібна ключ-карта, щоб втекти.
It seems that Rod has one stashed inside his safe box in his town's warehouse.
Схоже, у Рода є один схований в сейфі на складі його міста.
Let me think about it and see if I can come up with something.
Тобі треба щось зробити.
What a coincidence. Looks like Rod is going to town.
Схоже, Род збирається в місто. О, то він в місто поїде.
Ouch!
Ауч.
What's wrong?
Що не так?
Charlie, stop fooling around and follow Rod into town. I need you to get what he keeps in his safe in the parking lot.
Чарлі, припини псувати, пустувати. Йди за Родом в місто та візьми те, що він зберігав у своєму сейфі на парковці. Ми їдемо в місто. Дивись, ну по суті, Чарлі вже втік звідси, все. Але він завернеться назад. Ну, він мусить. Диви! Біжить. Не встигає, це капець. Та ти не міг сісти зразу. А ну, сів чи ні?
Wait a minute. Why am I doing this?
Почекай хвилину. Що я роблю тут? О, парковка. А я думав, що не та парковка буде. Я думав, що та, що біля кінотеатру. Так, знайти ключ-карту в сейфі. Добре, зараз знайду. Відкриваємо дверці. А тут ми просто назад можемо вернутися? Добре, добре. Попробуй тут знайти, чуєш, Род? Гонка та. Пам'ятаєте цю гоночку?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, картка, картка. Це що таке? Це туди. Капець. Та ми поки ту карту знайдемо. Хто знає, де вона є? Опа, це що таке? О! О, ну нажми. You can close. Добре, йдемо далі. Сходи до гри не працюють, це добре. Бо то би ще на другий поверх треба було йти, то би був капець. О, ключик. Чуть я маю якийсь ключик. Добре, це вже щось. Я знайшов ключик. Не золотий, а голубий. Так. А може все? Може то цей ключик треба? Але ні, там має бути якась ключ-карта. Тут нічого він не робить. Ключик, ключик, ключик. А тут я нічого не відкрию, ні. Зараз нам потрібно щось з цим ключиком відкрити. Напевне, що тут десь. Так, о, це що таке? Там нічого нема. Слухай, посунься, бо я шукаю щось. Не смійся. А тут нічого взагалі нема. Добре, сиди тут, я пішов далі. А тут я знайшов ключик? Ні, це ще якесь друге. О! Це що? Ні. Ви в нього і більярд є, але я як за цю штуку візьму, то я оце кину, правильно? Правильно, то кину. Але для чогось це треба. Ага, драбина там навіть є. Я так і сейфа не... О, сейф! Дивіться, три ключика треба. Три різнокольорових ключика. А тут що? Тут щось зробити треба?
Blur Prints. Що за Blur Prints? Ці креслення Ред будується. А, просто креслення я можу. А, ні, це Род мається на увазі будує. Капець. Коротше, робимо наступне. Кидаю тут це. Доберу один ключик і відмикаємо одно. Один замочок ми відкрили. І ще треба знайти два ключика. Один з трьох. Добре. Беремо назад цю штуку. Ну, йдемо десь далі щось шукати. Мені здається, щось в цій локації має бути. Я не думаю, що ми маємо десь ще піти. Хоча тут і нічого не видно. О, Род здоров. Прийшов зразу туди, де я. Та що ти? Так, машина, може він десь в машині тримає ключ. О, дивись, то може залізти до гри. А що він тут робить? Як, чого може залізти до гри? Машина далі поломив. Я з нього в шоці, ломить і ломить. Так, хто знає, де два ключика? Ви просто мені скажіть. Так, може тут. А, може я цим підніму? Ні. Я не можу підняти. А що там пише? Там щось писало. Під картингом лежить щось блискуче, але воно надто важке, щоб ви могли підняти його самотужки. Ну і що робити? Добре, під ним ще один ключик, 100%. Бо там щось блискуче, каже. Але воно надто важке. Ну, і чим? Чим ми його піднімемо? А ну, подивимось щось всередині. Ну тут що я зроблю? Тут я нічого не зроблю. О, я нажав. А, я закрив кімнату, сила. Прикол. Типа, ти можеш замкнути кімнату і собі грати в ігри. Ха. То вигадали. Так. Це що за кімнатка? Багато дуже кімнат, а в них нічого нема. Сила, я думав, в смітнику там він щось знайде, нічого не знайшов. І я знов біля машини. Я в шоці, якось треба підняти ту машину. І на другий поверх щось не йде, двері закриті. Де ще нам щось знайти? Тут я тепер був. Чуєш, Род? Можеш тебе кинути звідси? Я в шоці. Ключики порозкидав десь по цілій локації. 229, 27. Може, одна з цих має бути відкрита, як думаєте? Має відкриватися десь. Але не видно, де вона має відкритися. Так, о, тут я вроді. А, тут був. Не знаю, що робити. Туди можна піти? Ага. Закрито. Обгородили.
Род, я в шоці, Род. Все, я в тупіку. О, може він щось поставив, я тепер залізу і заберу? Ага. Дуля з маком. Карта. Lock the door. А, закрили двері. А, та ми такою можемо їздити. Їдемо туди. Сила. То треба двері закрити за собою. Я забув, ми можемо і тут, напевне, ключики знайти. Я думаю, що так. Так що все нормас. Так, оцей поки що кидаємо тут. Відкриваємо двері. Йдемо щось шаритись. О, знаєте, що це за штука? Ми якраз картинг піднімемо. Туда. Род, ключика не бачу. Тут десь сховок в тебе був колись. Може, вже нема. Він же знає, що я там вже знаю. Так, все закрито, все закрито. Це можеш забрати? Не можеш, порозкидано. Так, там закрито, ей, все? Серйозно? Більше нічого цікавого? А сюди я зайду? Не зайду. Ну добре, тут ми взяли ту штуку, але нам ще десь треба. А, значить, може ще на заводі може бути. Як мені відкрити туди попасти? Ту-ту-ту-ту-ту. Опа, бачили? Отам зверху щось є. Давай візьмемо, попробуємо. У нас є та палка від більярду. Так. Пул, пул, давай. Сюди, зараз то впаде. Я зразу бачив, щось там є, але я не думав, що можна забирати. Ану, достанемо. Давай, давай, давай. Молодець. Та що ти? Їдем. Все. Я думаю, що у нас є три ключики. А ви як думаєте? Думаєте теж? Чи думаєте не теж? Паркінг. І там беремо ключ-карту і все. Ну добре, з ключ-карту ми вже справи зробили. В принципі, тепер все залишається вже на заводі там все зробити. Ще оббігати, то все. Я думаю, що буде ця серія не важка. Ми її на другий раз швидко пройдемо. Надіюся, що швидко. Так, де там сейф? Род, де той сейф? Тут? Ні, не тут. Тут? Не тут. Чуєш, Род? Тут? О, тут. Чікс. Два ключика. Два з трьох. Зараз щоб його машину підняли. Ну, не важко, не важко. Так, бери цю штуку. Йо, я ледве це підніму зараз. Давай, тихо. Опс. 3, 2, 1. Бум.
А жовтий ключик. Все, ключ-карта наша. Я казав, що наша. Ну, хоч щось нині зробили. Правда, на другий раз треба дешевше все робити, ну але. О, спогади. Дивимося спогади. Дивимося спогади. О, не будемо дивитися, просто будемо читати. Диво з неба. Черниці цієї школи стверджують, що сестра Медлін завагітніла в одну ніч і через кілька годин народила міцного і здорового хлопчика. Це чудо немовля житиме у монахинь, які піклуватимуться ним як даром небес. Його мати перебуває в монастирі, молиться і вивчає слово Господнє. Вона каже, що протягом наступних 40 років це все, що вона робитиме. І що далі? Чи правда, що це диво? Чи це все обман? Газета написала, я не знаю. Давай беремо карточку, я погнав. Мені карточки треба, мені більше нічого не треба було. Один? Що один? Що це за карта? А може вона ще щось відкриє? Але тут, в принципі, нема що відкривати. Погнали, Род. Род, я готовий їхати звідси. Їдемо назад на фабрику. Ну, це фабрика величезна, я в шоці. Тут стільки морозива роблять, що стане на багатьох. Все, гальмуй, давай, я бігом вилажу. Ті вже десь думають, що я вже не прийду. О, все, приліз. Гонорово.
Jay, I'm here.
Джей, я тут. Карточка в мене. Ха-ха, красавчик, оце я розумію. Кинув карточку. Іди грайся собі. О!
I haven't eaten anything in ages.
Це капець, я нічого не їв, це мій щасливий день. Це пастка, мені здається. Мені здається, що це пастка, чи ні? А ні, все добре. Опа.
Great. I'm getting each time closer to leaving this place.
Чудово. З кожним разом я все ближче до того, щоб покинути це місце. Ближче, ближче. Так, все, тепер нам треба відкрити ті двері. Тепер нам треба... А це що? Мозок впав. Чуєш, я можу тобі... А, я можу йому передати. Але чи треба це зробити? І ще якийсь ключик тут? Ні, то тут була. То тут та кімната, що була закрита. Ну йдемо подивимось, що там створить. Де та кімната? О, там Род ходить. Род? Оця кімната? Ні, не ця кімната. А яка то була? А ну чекай, йду там, де Род. Ну десь з цього боку, мені здається, була та кімната. А ну чекай. Там закрито. З того боку. Ні, не ця кімната, значить ще одна десь. О!
Є, відкрив кімнату. Всьо, тут десь щось. Диви, це вихід. Так, добре. Ну мені на вихід не треба ж, ні? Ми маємо тут ще все зробити. Що таке? А, я маю перерізати, напевне. Або щура туди кинемо. Там закрито, там закрито, тут що є? Тут нічого, тут нічого. Цукерок! Треба мені той цукерок? Може його з'їсти, чи його треба дивитися? Не. Ну, ладно, поки що тримаю. Ти не хочеш цукерок? Не хоче. Так, тут у нас що? Ой-ой, тут щось робити, напевно, треба. Додати секретний інгредієнт. Яй-яй-яй. А я думаю, буде просто. О, піпетка. Книжка. Яй-яй-яй. Та нам треба буде тут щось робити. Страшні рецепти. Так, він хлопчик, не такий, як я очікувала. Кілька днів тому я знайшла книгу про Бафомета в шкільній таємниці. Ні, в шкільній темній секретній бібліотеці школи. Вона була дуже схожа на що? О, то кожен раз щось друге пише, чуєте? Я не встигаю перекладати. У мене ця подія дуже розмита і починаю помічати, як моя шкіра блідна, а зуби викривлені. Я щось роблю не так, чи знайду я тут заклинання? Якісь заклинання, коротше, хтось тут шукав. Я просто в шоці з того всього. Казок понаписували. Піпетка, цукерок, щур, мозок. Мозок, напевно, сюди треба принести. А вот цей щур. Видите, він би впав і ми б його забрали. Що з ним треба зробити?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А ну, я... А ну, нажимаю, ні. Ха, щось треба робити там. А ну, піпетка. Інгредієнти, інгредієнти. Я з вашими інгредієнтами. А сюди я вже можу виходити? А, можу. Щур, ти собі сиди там, все нормас. О, до речі, а якщо я тобі дам цей цукерок? А ні, щур не буде цукерок їсти. Мені треба щура достати. Так, колодка, там ключ був, треба буде забрати, а там, напевне, пастка. Тут закрито. Опа. Це ще одна ключ-карта? А де я ту кинув? Я вроді взяв цукерок, десь тут. Де я брав цукерок? Цукерок, де цукерок? Люди, де цукерок? Я втратив цукерок. Ну, цукерок тут. А ключ-карта де? Так, чекай, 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 це ужас. Опа, ключ-карта. Але не факт, що вона підійде, може тут різні треба. Є, підходить.
Два. Що означає два? Щось два. Що таке, хлопці? Я щось тут зробив? Нічого вроді не зробив. Тут двері, тамка двері. Ну добре, це вихід сюди. А тут закрито? Ага, тут закрито. А, це вихід. Тут щура треба. Ну все, в принципі, я все обігав, все роздивився. Далі я не знаю, що робити. Далі то вже треба. Ай, треба якось щура того достати. Поставити туди. Так, це відкривається, це закрито. А де? Тут я був. Чекай, де та кімната, де наші друзі? З телефоном. Де кімната з телефоном? Ей. Може, мені там перейти треба? Fuse box. А, чуєте? А може мені той червоний квадрат треба запхати там на місце і тут засвітиться? Можливо. І оце відкриється, і ми там щось візьмемо. Може бути. Ану, ану, ну, чекайте. Де? Зараз, зараз все буде. Чикс. То що ключ-карту викинув. Мені здається, що та. Бо там пише якийсь бокс. А, я не вгадав. Та ладно, на другий раз вгадаємо. А ми на другий раз 100% вгадаємо все. Якраз не вгадали, то на другий раз точно вгадаємо. Так, мені треба лише знайти кімнату, де друзі. О, знайшов. Чик, зайшов. Але я то ж йому речі можу передавати. Тут же зробили не так просто. Що ти там? О. Тепер я. А я тут куди вийду? Ого, з другого боку, це взагалі нова локація. Оцеї локації взагалі, мені здається, не було. Диви, це капець. І я тут ще можу якісь інгредієнти, напевне, знайти і її передати. Все, розумієте? Яйця, тут купа всього. Ого! А я думав, що це буде легко, ніфіга. Не буде легко. Дивись, та тут повно. Диви! Хто там є? Тихо, ну відкрийте мені двері. Ай, ключ-карту треба сюди передати. Дивіться. Там припнули морозивника якогось малого. Диви. О, це що таке? Викидай геть. Потім ми десь то запхаємо. Тут закрито, там закрито. Коротше, тут головне передавати ключ-карту один одному. І все буде нормально. Диви! Мені роц. А, я зрозумів. Ми звідти маємо забрати того малого морозивника, поставити тут, і двері відкриються. І ми, може, туди заліземо. Або ми якось ним будемо керувати.
Ну, вони вже тут понавигадували. Яй-яй-яй. Так, тут аж є, щось є, нема нічого. Сила кімната, де нема нічого. То наша мені той кімната. В принципі, ховатися, все логічно. О, тут щось написати. Намалювати треба, тут скреслити щось треба. Та ладно, помало завершуємо серію, на другий раз буде мати купу роботи. Всі, що ви знаєте, якісь дрібниці, зразу мені пишіть. Вже буде легше пройти. Але ми це зробимо. 6 частин якось пройшли, пройшли. Що ми сьому не пройдемо? Ясно, що пройдемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Чуєш ти, папа, махай. Папа, я сказав. Папа. Іде довольний, де твої зуби, ти? <laughs> Знаєте, чого в них все песок відкритий? Бо вони морозиво багато їдять. Песок вже все ж не закриває. Все, давай, папа.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.